Сьогодні відбулася десята сесія Кам'янець-Подільської міської ради. Протягом декількох годин депутати вирішували важливі питання міста. На порядок денний було винесено близько чотирьохсот питань, триста тридцять два з яких були земельні. На початку засідання міський голова Михайло Сімашкевич представив усім присутнім звіт діяльності виконавчих органів Кам'янець-Подільської міської ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Про результати своєї роботи з початку нової каденції.
Кам'янець-Подільський має все необхідне для того, щоб не просто стати містом, в якому комфортно жити і працювати, а перетворитися на справді європейський куточок України. Місто.
На порядок денний було винесено питання щодо звернення до Міністерства культури України щодо оптимізації Кам'янець-Подільської міської централізованої бібліотечної системи. Адже на утримання мережі бібліотек в рік витрачається три мільйони п'ятсот тисяч гривень, а обмежене фінансування галузі культури міста не дозволяє в повному обсязі забезпечити потреби бібліотечних закладів міста.
Мотивуючи звернення,
Ну, перше, давайте я скажу. Це звернення до Міністерства культури, чи нам дозволять це зробити, чи не дозволять. Приміщення ніхто не продає, там залишається підлітковий клуб і використання комп'ютерної техніки там можливе. Питання стоїть самим бібліотечним фондом, щоб його передати в інше приміщення, яке знаходиться буквально, скільки там, вісімсот метрів чи що.
там п'ята філія і сьома філія знаходяться, по суті, в одному районі із Біланівкою. П'ята філія наближена до Біланівки найбільше, і сьома філія – велике приміщення, триста двадцять квадратних метрів, де фондів складається, кількість фондів там двадцять тисяч і відвідувачів три з половиною тисячі. Відвідувачів філії номер чотири тисяча двісті і фондів дванадцять тисяч.
Доброго дня, шановні колеги, шановний голово, мер. Таке звернення надійшло від мешканців Біланівки, яких я представляю. Ми обговорювали. От, і я надіслав депутатське звернення на міського голову. І є за і є, і є проти. Тобто я пояснив мешканцям, що в разі об'єднання ця площа лишається за комунальною власністю, і вона може бути передана як підлітковому клубу, так і передана в оренду, наприклад, на влаштування магазину, який необхідно. Тобто це е, рішення повинно бути прийнято нами. От це, е...
Це питання жителів, якщо вони захотять робити. Взагалі ми планували під підлітковий клуб віддати, і там, щоб діти так само займалися. Тому що забирати від дітей, як давати На комерцію це неправильно.
Добрий день, шановні представники, шановні депутати. Хочу вам сказати, що застереження з любої оптимізації відходить від того, що люди бояться, що появиться або якийсь ганделик, або появиться ще те, що їх не буде влаштовувати на іншій території. Нам треба завжди сказати, що ціль нашої оптимізації – це, мабуть, розширення якихось послуг, які надаються культурних або спортивних не в тому чи іншому районі. Якщо ми на сьогоднішній день проводимо цю оптимізацію, щоб е, бібліотека залишиться, але в одному приміщенні, а в тому приміщенні появиться або спортивний клуб, або ще якийсь, то, що е, сподобається і буде влаштовувати жителям того району. Про це е, треба говорити. Тобто ми вже ставимо задачу, що там не буде ніяких ганделиків, а це розширення послуг гуманітарних або спортивних.
Об'єднання підліткових клубів для задоволення інтересів.
Да. І я не думаю, що, да, я не думаю, що люди буду, будуть е, проти цього. І депутат, який е, на, представляє цей округ, він доведе до мешканців е, цю ідею, яку є на сьогоднішній день в міській раді. Дякую.
Також депутати майже одноголосно прийняли рішення про організацію Кам'янець-Подільської міської стоматологічної поліклініки та створення Кам'янець-Подільського перинатального центру. Тривале обговорення набуло питання щодо внесення змін в реєстр назв вулиць, які пропонуються до перейменування. А саме пропонується внести у цей реєстр такі вулиці: Біляєва, Бусигіна, Васильєва, Ватутіна, Гастелло, Герцена, Добролюбова, Дружби народів, Кулика, Ладигіна, Лермонтова, Мічурінська, Папаніна, тридцять років перемоги, Першотравнева, Пушкінська, Сувора, Чернишевського та такі провулки, як Гайдара, Гастелло, Колгоспний, Лагерний, Мічуріна, Папаніна, Піонерський, Радгоспний та Чкалова.
двадцять п'ятому питанню. Наприклад, вулиця Пушкінська. Є на вулиці Пушкінській тільки одних квартир тисяча сто дев'яносто. Тепер, щоб поміняти одне свідоцтво на право власності, людині потрібно заплатити сто п'ять гривень. Ітого з вулиці Пушкінської буде знято сто двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, я так розумію, що буде якесь обурення населення, тому я пропоную е, по даному двадцять п'ятому питанню по кожній вулиці голосувати окремо. Дякую.
Хотів би сказати пару слів по двадцять четвертому питанню. Дуже приємно було бачити на табло переважну більшість кількість голосів, які підтримали перейменування бібліотеки імені Кості Солухи. І від імені професорсько-викладацького складу історичного факультету, а саме професора Степанкова Валерія Степановича, доктора історичних наук Завальнюка Олександра Михайловича, доктора історичних наук факультету, е, е, значить, декана історичного факультету, кандидата наук Дубінського Володимира Анатолійовича, кандидата історичних наук Федькова Олександра Михайловича, Е, ректора е, і, і Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка Копилова Сергія Анатолійовича всього було.
Якусь певну процедуру, а вулиця буде переіменована, вона буде вимушена заплатити кошти. Однозначно, внести зміни в реєстр потрібно, заплатити кошти, виготовити, виготовити технічну документацію чи, чи техпаспорт, заплатити кошти. Це все гроші. І люди ці кошти будуть витрачати. Тому сам закон не тягне за собою ніякої зміни абсолютно для громадянина. Громадянин це відчує при, при малейшому. Якщо він буде брати кредит, він зразу відчує, що таке кошти від перейменування його вулиць. Тому до цього треба віднестися дуже обережно і дуже добре подивитися, яку вулицю перейменовувати і яка має відношення до закону про декомунізацію. Це буде логічно і законно.
Переключіть, будь ласка, мікрофон Кобильника.
Треба виконувати. Але цілий перелік вулиць, проект рішення подав депутат Бенкендорф. Він, напевне, детально ознайомився з назвою, історією, яка ховається за кожним прізвищем. Є пропозиція заслухати депутата, хай він по кожній вулиці прокоментує, а ми визначимося. Дякую.
Пропоную все-таки підтримати пропозицію Василя Володимировича Кобельника. Все-таки не по кожній вулиці, е, нехай прокоментує, чому її треба перейменовувати.
Будь ласка, якщо є така воля депутата.
Так, ну,
Дуже коротко.
так, дуже короткий коментар.
Стисло, коротко, так.
Так, Біляєв – це письменник, має репутацію ен ка ве диста, працював на радянську владу, тому
Не тільки репутацію, а й виступав проти національного руху України перше.
вважаю.
І видав цілий ряд книжків, е, книжок, в яких указано, я маю на увазі, е, проти українців, проти визвольного руху, проти армії УПА. От ціле, от, е, ціла ряд в нього було книжок. Во-вторых, він, як говориться, моральний облік життя, я маю на увазі, алкоголік.
Зрозуміло. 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 Зрозуміло, будь ласка.
Хочу повідомити, що Біляєв не перебуває на обліку лікаря-нарколога, так що про алкоголізм думаю, питання зняти, тому що немає даної історичної довідки.
Плутайте депутатів і присутніх на засіданні. Зараз ніхто не перейменовує вулиці. Зараз вулиці просто включаються до реєстру. Слідуючим кроком є розгляд кожного питання на топонімічній комісії. Тільки після, після розгляду топонімічної комісії виноситься питання перейменування.
Дякую вам.
Тому не треба плутати депутатів.
Дякую.
Шановные коллеги, я прошу вас, если вы, значит, мне надоело э, отвечать на бумаги, которые идут, например, за подписью Бакендорф, я получил их где... Подождите минуту. десять штук. И также и сейчас, если Бакендорф подписал, он отвечает. Значит, если я подпишу, что я отвечал, что это улица, что подлец Беляев, я сам не скажу. Хай он объясняет. И нечего, тем более последний день, значит, нам хочет выйти из депутатов, хай сегодня последний день хоть объяснит.
Правильно.
Дякую.
Уважаемі депутати, у мене є пропозиція зняти це питання з розгляду, тому що на топонімічній комісії ми це питання не розглядали. Тому про так, що не розглядали кожну фамілію, кожну вулицю окремо. Тому я пропоную це питання зняти з розгляду. Ми вивчимо на топонімічній комісії кожну вулицю окремо і винесемо на слідче засідання сесії.
Кобельник, будь ласка.
Хочу підтримати колегу із «Батьківщини». Чому? Тому що, ну, хочу, по-перше, зробити. Шановні депутати із фракції «Свобода», є регламент, ви завжди апелюєте до законодавства. Тому, будь ласка, нагадую вам, що це сесійна зала, а не засідання фракції партії «Свобода». Тому дотримуйтесь регламенту в частині коментування, і там в регламенті все чітко написано. Якщо було прийнято рішення про те, що розглядаємо кожну вулицю окремо і коментує людина, яка подала пропозицію, тобто депутат Бенкендорф, то не мають всі поперед нього вискакувати і давати. Якщо питання не готове, і тут є багато дискусій, то давайте справді, щоб не породити якихось елементарних речей. Всі розуміють, що вулиці треба перейменовувати, всі розуміють про те, що закон про декомунізацію треба робити і виконувати, але, але давайте це питання вивчимо. Є багато вулиць, які...
Доповідача, доповідача даного проекту рішення, яким чином готувалося тоді цей проект рішення, якщо е, зі слів депутатів не було належно проведено засідання топонімічної комісії, як взагалі цей проект рішення потрапив до порядку денного? Мені тоді так цікаво питання. Дякую.
Відповідно топонімічної комісії, де розглядалося це питання, одноголосно підтримано топонімічною комісією.
Поступила пропозиція перенести на додаткове.
Однак після тривалого обговорення депутати не прийняли даного рішення та відклали його на невизначений термін. Вже не одне засідання сесії вирішується питання про дострокове припинення повноважень депутата Кам'янець-Подільської міської ради Геннадія Бенкендорфа. Однак його колеги-депутати не підтримують даного рішення, оскільки вважають, що його обрали люди, тому саме він повинен виконувати свій депутатський обов'язок.
Відповідне рішення про дострокове припинення моїх повноважень як депутата Кам'янець-Подільської міської ради двадцять четвертого лютого шістнадцятого року. Підпис є.
Скажіть, будь ласка, яка активність депутата Бенкендорфа в частині запитів і так далі, щоб ми знали, чи працює він, чи не працює.
Дякую. Дякую за Володимир. Тому що активність депутата Бенкендорфа надзвичайно ак- висока. На всіх засіданнях комісії він є присутній, активний, конспектує, записує, запитує. Валер, я, я прошу, будь ласка, все-таки, шановні, шановні депутати, я вас закликаю до порядку в сесійній залі. Нагадую, нагадую про етику теж, вибачте, будь ласка. Я відповідаю на запитання Кобильника. Депутат Бенкендорф нормальний депутат, активний і гарно працює. Це моя точка зору.
На засідання десятої сесії міської ради виносилось триста двадцять два земельних питання. Як же вирішували земельну долю міста депутати, дивіться далі.
Номер п'ять. Земельна комісія виносить на ваш розгляд. Чи будуть зараз питання?
П'яте питання, будь ласка, депутат Ягно.
Шановні депутати, стосовно цього питання, за минулу каденцію, як я, я вкотре повторюся, там на цю земельну ділянку була подана заява, і людина хотіла на підставне прізвище там будувати гараж в центрі міста. Але вже от вкотре за цю каденцію, е, ніби там є е, свідоцтво на право власності, е, не знаємо, як воно було отримане, це вже інше питання, але сім квадратних метрів і до нього просить е, власник ще, ще сто е, квадратних метрів. Є прецеденти в місті, зокрема по Данила Галицького, коли стояла бляшанка, коли була оренда тощо, і на тому місці, де була бляшанка, виросла капітальна споруда, відповідно магазин, і е, таким чином е, такий прецедент. Я рахую, що сто квадратних метрів – це дуже багато. Для обслуговування, якщо, то там сім квадратних метрів, вже сім-десять квадратних метрів для обслуговування того павільйону дати і не більше. Дякую. Прошу не підтримувати.
Ну, я хочу тих депутатів, які були, коли земельна ділянка виділялась в прошлій каденції, вона не цій людині виділялася, зовсім інші. І дійсно хотіли зробити гараж, слушне зауваження було, одна людина хотіла побудувати гараж, цей магазин, це ми все розібрали. Це зовсім не те питання. Це, це ми вже зараз почали говорити за нього. Ну, адреса то та сама, люди другі, цільове призначення зовсім інше. Прошу, переходимо до, голосу- до голосування. За двадцять шість рішення прийнято.
Проект рішення номер шість без змін. Чи будуть зараз?
Громаду нашого міста. Проте, можливо, дамо можливість декілька слів сказати представнику даного, даного підприємства.
Є пропозиція, хто за те, щоб надати?
Шановний міський голова, шановні депутати, Василенко Павло Станіславович, хотів би сказати, звичайно, ми підтримуємо рішення, прийняті вами, і, звичайно, першочергово те, що ми все-таки звернення нашої громадської організації, наших загальних зборів по питанню першочергового забезпечення земельними ділянками під забудову саме сім'ї загиблих і поранених. Ну, на даний час майже сорок вже заяв опрацьовано, люди вже отримують земельні ділянки.
Останнім часом до мене і взагалі в організацію надходять постійні звернення по поводу, по-перше, вступу в організацію і озвучується мета отримання земельної ділянки саме в місті Кам'янці-Подільському. Ми звертаємося знову ж таки до вас. Рішення загальних зборів нашої організації, яка вже налічує вісімсот двадцять три чоловіка, це першочергово забезпечити земельними ділянками під забудову сім'ї загиблих, поранених кам'янчан. Це першочергово. Звичайно, звичайно, ми будемо працювати, ну, влада буде працювати над тим, аби забезпечити максимально всіх учасників АТО і учасників бойових дій земельними ділянками саме під забудову в місті, але на даний час відбуваються от такі речі. Місто пішло правильним шляхом, але відбуваються вже певні спекуляції. Тому я просив би вас, аби ми дуже серйозно з вами, звичайно, вивчали ці питання по виділенню земельних ділянок саме учасникам АТО і на даний час першочергово саме сім'я загиблих і поранених.
Вони, вони звертаються до нас, тому що в нас дають ділянки.
Таке сільських, селищних і міських рад прийняли рішення, аби першочергово забезпечити саме хлопців, які з їхнього регіону, по їхній прописці йшли на війну. На даний час це практично практика вже всієї України. Тому звертаюся першочергово дивитися на наших хлопців.
Нам треба визначити з питанням половини військовослужбовців, військових, які дислокуються на території нашого міста. Це ще, не дай Бог, звичайно, але вони вже будуть вважатися кам'янчанами чи не кам'янчанами. Нам треба визначитись, хто кам'янчанин, родився, хрестився і призвався звідси, чи той, хто на даний момент проживає. Буквально за тиждень до мене зверталося троє сімей про те, щоб їм теж виділити земельні ділянки. Одна людина з Чернівецької області, друга людина з Тернопільської області і з Вінницької області. Слух про те, що Кам'янці роздають землю, пішов. Якщо ми підемо таким шляхом загальним, треба подумати, як нам визначити, хто у нас є кам'янчаном. Я думаю, що ми спільно на комісіях це питання якось обговоримо, дійдемо до одного єдиного висновку, щоб наші кам'янчани і ранені, і сім'ї загибших не залишилися в стороні без земельних ділянок. Звичайно, що їм вигідніше Тернопільська область там, чи Чернівецька область в село, яке не доїхати, не пройти. Йому там не вигідно брати земельну ділянку, йому вигідніше взяти в нас. Тому давайте спільно на комісіях продумаємо, спільно з громадською організацією і визначимося то чітко правила нашої гри. Ще запитання будуть?
Проекту рішення, чи дійсно мати є кам'янчанка, чи вона проживає в Кам'янці, по сину. Яка ситуація, будь ласка, декілька речень.
З дві тисячі п'ятнадцятого року записана в місті Кам'янці-Подільському. Син загинув і є похований в Тернопільській області.
Значить, дайте я два слова скажу по цьому питанню.
Народилися, проживали на території Тернопільської області Борщівського району. В дві тисячі шостому році ними була придбана квартира в Кам'янці-Подільському. Вже після смерті сина мама з сестрою приписалися на вулиці Жукова в нас. Зараз вони являються вже як кам'янчани, тож мають прописку з червня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року. Отака ситуація. Крім того, згідно з даних, сім'я має скільки, дев'яносто дев'ять, да?
дев'яносто дві сотих.
дев'яносто дві сотих в Тернопільській області отримали земельний наділ. От чому ми говоримо, що якщо так ситуація піде, що нам треба детально розбиратися по кожному окремому факту.
Доброго дня. На момент розгляду даних проєктів рішень нами було написано зауваження до обох проєктів рішень. Знаючи, що дане питання піднімалося на засіданні земельної комісії, я сьогодні зранку зробив інформаційну довідку з реєстру на тринадцять хвилин ранку. Відомості Державного реєстру речових прав на нерухоме майно актуальні. Актуальна інформація: незавершене будівництво, Хмельницька область, місто Кам'янець-Подільський, вулиця Пушкінська, п'ятдесят три А. Актуальна інформація про право власності, форма власності приватна, розмір частки одиничка, власник товариство з обмеженою відповідальністю ГАЛС дві тисячі п'ять.
Так.
Можу дати, це не є секрет.
Будь ласка.
Ну, несподіванка ситуації. Не, не готовий коментувати питання, потребує додаткового вивчення. Річ в тім, що за станом на сьогодні є в адмінсуді справа, там вкотре була вчинена одна з незаконних дій відносно Телесницького. Суд першої інстанції прийняв рішення повернути все в первісний стан, тобто там ГАЛС дві тисячі п'ять, власне кажучи, також задіяний в цій справі. На яких підставах з'явилася ця інформація, ну, наразі не, не, не зрозуміло і невідомо. Тому це, безумовно, потребує додаткового вивчення дане питання. Тобто це певна, на моє переконання, незаконно проведена операція, буквально. Ну, якихось нових принципових обставин правових, маю на увазі, в цій ситуації не виникло. Проте виникла така технічна неправомірна дія на підставі, скажімо так, за відсутності належних правових підстав. Так як ви знаєте, сьогодні наш законодавець відпустив відносини своєї реєстрації, тобто раніше Монополія на реєстрацію належала нашій реєстраційній службі. Вона, безумовно, вже знаючи цей десятирічний конфлікт, володіла Галузь дві тисячі п'ять не є власником, це неодноразово доведено в судах різноманітних всіх інстанціях. Проте тут нотаріус міського нотаріального округу Хмельницького, наголошую, користуючись цими от нововведеннями, він, звичайно, він, можливо, не був обізнаний, або пан Абросімов його не попередив про те, що такі тривалі спільні відносини. Він якимось чином, ну, на моє переконання, без належних підстав, явно незаконно, здійснив реєстрацію за галузь дві тисячі п'ять права власності, наголошую, на підставі рішення Господарського суду Хмельницької області від шостого квітня дві тисячі шостого року. Я не буду переказувати вам всі ці історію складну. У нас був депутатський клуб з цього приводу, там було надано можливість, я вам доповідав, що галузь дві тисячі п'ять – це лише одна з ланок кінцевих щодо незаконних дій, які були в шостому році вчинені. Проте по подальшому рішенням Кам'янець-Подільського міськрайонного суду двадцять третього листопада шостого року, після вже того рішення господарського суду, всі правочини визнані недійсними, вилучено цей об'єкт е, у галузь дві тисячі п'ять. Тобто це є рішення, яке набрало чинності і також є. Тобто то рішення господарського суду квітня шостого року, воно Хмельницький вчинив ці дії, це питання до нього, воно буде вирішуватись не тут. Я пропоную, е, так як це питання вже неодноразово вирішувалося і виникла ця обставина, зняти ці два питання на довивчення. І якраз до наступної сесії вже, я думаю, буде.
Документ каже, що це неправильно. Це перше зауваження. Друге зауваження. Дмитро Карлович, якщо ви представляєте сторону, то згідно регламенту є конфлікт сторін. То, будь ласка, якщо ви представляєте сторону Телесницького, то ви маєте витягнути карточку і не голосувати. Дякую.
За двадцять рішення прийнято. Рішення прийнято.
Проекти рішень з двісті шістдесят третього по двісті сімдесят шостий включно на земельні були без змін, можливо, зараз будуть питання.
Шановні депутати, даними проектами рішень ми е, цілому ряду підприємств надаємо пільгу в розмірі коефіцієнту нуль цілих п'ять десятих відсотка до орендної ставки плати за землю. На попередніх питаннях наголошувалося, що давайте пропозиції щодо наповнення міського бюджету. От вам конкретні пропозиції щодо наповнення міського бюджету. Чому ми надаємо цю, цей коефіцієнт? Тому що законодавство вимагає, поки підприємство будується, Відповідно, для того, щоб вони могли мати можливість цього, тобто ми надаємо їм таку пільгу. Але хочу зауважити, що дані договори по цим, по ряду цих підприємств були ще заключені навіть у дві тисячі другому році. Фактично чотирнадцять років люди, не користуючись, користуючись цією земельною ділянкою, не, ніяких дій там не, не, не відбувається, не будується, тому що навіть є зауваження юридичного управління, що відсутні документи, які підтверджують про початок будівництва. І всі ці чотирнадцять років ми їм надаємо пільгу нуль цілих п'ять десятих коефіцієнту. Хочу нагадати, що попередньо інформація, я не володію точними цифрами, це мільйони гривень, товариство. Тому моя пропозиція не підтримувати даний проект рішення. Дякую.
Підприємства мають на це право і как би, це ви робите не в перший раз.
За двадцять п'ять рішення прийнято.
Також сьогодні на засіданні депутати обговорили питання з ремонтом дитячо-юнацької спортивної школи номер два, адже вона знаходиться майже в аварійному стані. У місті є дві будівлі на території індустріального та харчового коледжів, які могли би стати новим приміщенням для спортивної школи.
Підтримати розвиток таких гарних проєктів в нашому місті, які дасть можливість займатися нашим дітям і піднімати, скажімо так, здоров'я наших.
По другому Д З Ш там не просто дах в аварійному стані. Ми піднімали ці питання по виділенню коштів. Проєктанти дивились одним мільйоном, щоб дах привести у відповідність. Ми не обійдемося, але ремонтувати на сьогоднішній момент дах, зробити його так, як потрібно, ми не можемо, тому що там багато років назад здійснювались добудови, причому не враховували потужність самого фундаменту. Тому сьогодні, щоб там ремонтувати дах, треба перш за все зміцнювати фундамент, зміцнювати стіни. І зараз комісія, у нас просто немає коштів, ми звернулися до міського голови, щоб нам виділили, щоб дали висновок про аварійність. Сьогодні ми навіть не у всіх приміщеннях Д Ю С Ш номер два можемо дати дозвіл, щоб займались діти. Тому це дуже нагальна проблема для нашого міста на сьогоднішній момент.